Інтергал заблокував перепоступку для об'єктів, які вводяться в експлуатацію. Вдалося порозумітися?
Багато було клієнтів, які зважали на аргументи з нашого боку, вони виставляли трошки дешевше, ніж девелопери, навіть успішно продали свої квартири, і ми їм дозволили ці перепоступки. Були клієнти з розряду, у них такий тип квартири, якого немає на залишку в девелопера, ми дозволили такі перепоступки за будь-яким бюджетом, тому що да, ми не рахували, що це якась пряма конкуренція.
Угу.
Покупців, яких складні життєві обставини, ми проводили так само такі перепоступки, коли це вимушене рішення, а не просто бажання там поспекулювати без податків за рахунок того, що да, там провалити продажі девелопера.
Угу.
Ті, хто займалися відвертим демпінгом з розряду, да, ми хочемо там продати, ми навіть пропонували деяким покупцям, що ми у них готові викупити за таку вартість і потім <laughs> перепродати ці квартири. Навіть такі ситуації виникали.
Погодилися?
Не погодилися, тому що, знаєте, хотіли, хотіли оце ж як перепоступка, зазвичай вони там кошти беруть зразу на уході, а ми ж, девелопери працюють же ж тільки по прозорим механізмам, гроші на рахунок, тому не всім таке цікаво.
Угу.
Е, ну, але насправді, я думаю, що ще будуть такі прецеденти, тому що девелоперу самому цікаво теж викупити. Якщо щось продається вкрай низька вартість, ми можемо теж викуповувати, потім спекулювати самі на своїх квартирах, да, чому би ні.
Чому, чому ні?
А були ситуації, коли люди, ми відмовили, вони пішли, оформили право власності. У нотаріуса забрали документи і вже там продавали, за яку вартість хотіли. Будь ласка, тут ми нікого не обмежували і надавали там повну, як то кажуть, свободу дій.
Угу.
Але, ну, дійсно, це не тільки ми цим займаємося об'єктивно. Великий девелопер, багато хто регулює питання перепоступок, тому що, ну, все-таки дуже і дуже така шкідлива практика для ринку загалом. Оскільки хтось купив на котловані, да, там, і людину влаштовує заробити сто доларів на квадратного метрі, девелоперу це сьогодні коштує там з великою різницею, тому що готовий, да, готовий об'єкт, то ми, ми рахуємо, що не зовсім така чесна практика по відношенню до, до девелоперів.
Ну, зрозуміло.